Доброго дня всім! Якщо ви цього року плануєте робити різдвяного павука, але у вас немає соломи і немає змоги придбати, не біда, я вам розкажу і покажу, чи можна легко замінити солому, і з вигляду це не буде нічим відрізнятися від самої соломи. Отож, вам для цього потрібно лише трава. Ось така трава стара, можна навіть вже більш підсушена. Ви зриваєте її біля самого кореня, для того, щоб у вас було більше матеріалу. І очищуєте від ось цих, від листочків і від зовнішньої шелухи. Розрізайте на сегменти саме в цьому місці, де є ось, ось цей пупчик, тому що там голка не пролізає. Та підсушуєте і зберігаєте аж до Різдва. Стебло цієї трави нічим не відрізняється від стебла соломи. І коли вона підсушується, вона має отвір для того, щоб, отвір для того, щоб просунути голку. І на вигляд вона така сама, як солома, блискуча і гарна. Всім дякую!